Щьоткіна Леоніда Петровича визнати винуватим у пред'явленому йому обвинуваченні у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у вигляді 11 років позбавлення волі.
Суддя Деснянського районного суду Чернігова зачитує вирок російському танкісту Леоніду Щьоткіну. На лаві підсудних нікого. Командира танкового батальйону 35-річного майора судили заочно, бо його обміняли ще торік. Прокурор просив Щьоткіну 11,5 років ув'язнення.
На Щьоткіна співучасниками злочину з числа військового командування покладено обов'язки щодо безпосереднього ведення бойових дій, а саме здійснення застосування броньованої техніки та іншого озброєння, вогневого ураження військових цілей та об'єктів цивільної інфраструктури, які завідомо не є військовими цілями на території України. Останній, усвідомлюючи тяжкі наслідки своїх дій, в тому числі у вигляді загибелі та поранення цивільних осіб, погодився їх виконувати.
Адвокатка погодилася з тим, що Щьоткін винен, але просила врахувати, що він військовозобов'язаний.
И он выполнял приказ. Поэтому прошу определить минимальную меру наказания. У меня все.
Нагадаємо, 26 лютого 2022 року два російські танки вирушили на прорив до Чернігова. В одному із них були Щьоткін і Куліков. Танк їхав вулицею Кільцевою у напрямку Олександрівки. Щьоткін віддав наказ Кулікову розвернути башту танка та вистрелити по житловій багатоповерхівці. Свої свідчення Куліков підтвердив і в суді.
Командир крикнул РПГ сзади в многоэтажном доме. И вот словами указал мне, где находится. Я развернул башню танка, произвел выстрел.
Новобудова не використовувалась для військових потреб. Своїми діями російські танкісти порушили закони та звичаї війни.
Начали движение дальше вперед. Я пока разворачивал башню танка, спереди нас, в метрах в 100, наверное, от нас выехал танк Украины, и мы почувствовали удар, танк внутри вспыхнул, остановился, система управления огнем отказала, пушка упала, внутри все загорелось огнем.
Водій танка загинув, Щьоткін і Куліков вижили, вибралися з підбитого танку, перелізли через паркан та сховалися в сараї Олени Іванівни. Вона саме поверталася додому від сусідів, де перечікувала обстріли. Вирішила перевірити курей і відкрила сарай.
И я это самое раз дернула, а они тут сидят. Два. И пистолет на меня. Все. И тихо. Тихо, говорит. Я это самое, ну, оторопела. Просто я испугалась, вы понимаете?
Да.
И побегла назад.
Жінка пішла до сусідів, вони викликали українських військових, щоб ті затримали росіян.
Забрали, коли вони йдуть. Я говорю, чого ви сюди прийшли? Ми Донбас, жителі Донбаса приїхали освобождати. Я говорю, ви хоч знаєте, де? Хлопці наші сміються, солдати. Кажуть, вам сказали, куди ви приїхали.
Ну, йдуть, мовчать.
Єдині пояснення, як він опинився в Україні, Михайло Куліков давав у березні в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну. Тоді сказав, що наказ переміщатися вздовж кордону отримав 23 лютого. Про вторгнення до України їм не казали.
У нас как сюда бездомных собак закинули, что у нас нет шаг вперед, нет назад. Это не наша война, она нам не нужна просто. Мы здесь не нужны. Ни как военнослужащие, ни как люди. Здесь своя жизнь, своя инфраструктура, которую разрушает Российская Федерация.
Під час судового процесу Куліков просив вибачення у людей, визнавав свою провину і співпрацював зі слідством. У серпні 2022 року його засудили до 10 років ув'язнення. Ми надіслали інформаційні запити до Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та до Міністерства юстиції, щоб дізнатися, де зараз Михайло Куліков, відбуває покарання в Україні або ж його обміняли. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.